Всім привіт! Сьогодні ми зробимо невеличкий огляд чудової фірми Remax. Сьогодні у нас тут представлений Powerbank від фірми Remax, Powerbank Ice Cream, також Remax Holder для телефона і Remax Lightning кабель. Почнемо з Powerbank. Він містить 10 000 mAh, комплектується міні-USB кабелем. Ось так він запакований. Ось такий powerbank. Він є не тяжкий, прикольний. Як ви бачите, тут у нього влаштований ліхтар, який має два режими. Одне, тут є кнопочка, одне натискання, ні, два натискання на яскравіший режим. Ще раз два натискання слабший і вимкнути. В ньому є два USB виходи і один USB вход для зарядки. USB вихід у нас йде 1 на ампер. Ні, вхід ампер, вихід 2,1 ампера. Ось так. Ось тут є індикатори, які показують нам, скільки заряду він може дати нашому телефону. Ну, до такого повербанка я докупив Lightning кабель, також від фірми Remax. Дуже якісний. Ось так він виглядає. Хороша опльоточка, м'який, гарний, якісний. Значить, вставляємо в вихід, під'єднуємо до телефону і вмикаємо. Як бачите, заряд пішов. Заряджає воно досить швидко. Досить швидко. Дійсно є на 2,1 ампера. Отже, ну, заявлена ємність цього павербанка у нас 10 тисяч мА. Ну, я перевіряв, хватає на дві повні зарядки, дві повні з половиною зарядки айфона. Тобто два айфона і половинка. Досить непоганий результат. У мене є ще один павербанк, в якому 4000 mAh, його вистачає лише на 30%, щоб зарядити один телефон з батареєю до 2000 mAh. Всім рекомендую даний павербанк, він, в принципі, досить непоганий. Ну, заявлена ємність 10 тисяч мАh, насправді ж там коло 6-7, я думаю, десь так. Наступним нашим оглядом буде ось такий чудовий тримач. Дуже прикольний, яскравий він має колір.
Так, ось така упаковочка. Ось так він виглядає. Жовта якісна присоска, дуже якісна, дуже липуча, дуже прикольна. Така липка, що навіть містить якийсь клей на собі, я не знаю, ну дуже класно. Так само ось тут оці тримачі, дуже якісний силікон. В принципі, мені все подобається. Тут є регулятор, за допомогою якого можна ослабити і рухати. Як ви бачите, воно може бути отак встановлено на панель, може бути до зеркала причіплено, телефон може крутитися в будь-якій проекції, що є дуже зручно, воно відтягується, ось як ви бачите. Я думаю, що в принципі до iPhone 6 Plus, до 6-дюймового телефона воно точно потягне. Все зроблено якісно, не хлипке. Також є можливість, якщо телефон у вас отак стоїть на панелі, можна тут нажати таку кнопочку і, якщо вам треба швидко, зняти ваш телефон. Ага, отак він пальцями ось. І ви можете, я не знаю, в принципі, для чого це, може, я не знаю. А, можливо, щоб, я не знаю, з собою забрати, щоб все не кидалося в очі. Ну, теж непогана штука, щоб не вкрали. Фіксується. Ось така штучка, переставляєте, притискаєте, нажимаєте і все. О, як ви бачите, воно навіть <laughs> через пакет, воно вже... Ого! Ого! Воно навіть через пакет плівочку, воно вже присмокталося. <laughs> Як ви бачите, до цього, дивіться, тут є плівка, я просто поставив, воно вже от навіть, от, я не можу відірвати, як ви бачите, треба піднімати. Ну, якісна річ. Всі ці речі ви можете придбати по ссылці в описі, я їх всіх рекомендую, це все якісно, перевірено. Якщо вам цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення ВКонтакті, я дам контакти людини, якої ви можете це все замовити, воно є в наявності в Івано-Франківську майже завжди. Також тримачі є різних 5 кольорів, є голубий, сірий, білий, рожевий і ще там якийсь, здається, чорний. Powerbank ці так само є ще рожеві. Ну, таке. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Ставте лайки, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, пишіть запитання, я з радістю буду вам на них відповідати. Всім пока!